Усім привіт! Ви на каналі Златка. Сьогодні батьки я подарувала моїй сестрі гарні подарунки. І зараз будемо її балерину розпаковувати, бабки її подарували.
Бо сьогодні у нас Анни і мені тато, мама і Златуся подарували подарунки. Вгадайте, що це? Якщо ви здогадуєтеся, хто це? Ой, тобто, хто це? Якщо ви здогадуєтеся, що це, тоді напишіть в коментарях. А хто не здогадався, я тому показую. Тік-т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 ік. Дивіться, який олівець. Дивіться, я зараз його поламаю. А, я його зламала. Монтувала.
Це Аня так пожартувала, він не ламається.
Та-да!
Це так багато олівців складені докупи.
Кладу правильно. Клей ПВА рожевий. І балерина. Яку ми зараз будемо розпаковувати.
Що це за балерина?
Ever After High. Це Apple White, в мене вже є Apple White, але вона не балерина, вона як тут намальована.
Дивись, вона має сестричку ще. Також Apple, так?
Так, а що ж ми починаємо розпаковувати?
У них є ще три подружки. Аня, правда, це її теж подружка.
Ну, мені приніс Миколай.
<laughs> Златуся зараз без ножиць справиться, так? О, все, поки Аня шукає ножиці, Златочка розпакує.
Так, беремо ножниці і...
Вона була зав'язана.
Вона зав'язана була.
Ви її тепер врятуєте, так, Златочка?
Так.
Мама мія!
Вау, як вона вміє.
Вона ж балерина. Дивіться, в неї волосся на лаку.
А знаєте що?
Що?
Мені здається, що вона на когось схожа. На Анічку. Як їй зробити таку зачіску, це буде точно як наша Анічка.
Напис у нашому саду.
Дивіться, в цієї ляльки червона спідничка, вона дуже гарна і її можна знімати. Також в неї біла блюзочка, білий купальник такий.
Який не знімається, так?
Так. Є різні узори і також є ось такий бантик, дочка Білосніжки.
Це дочка Білосніжки, так?
Так, Apple White.
Угу. Ясно.
Дивіться, я також ходжу на танці, і коли ми танцюємо різні танці, я ставлю руки ось так. І раз, два, три, раз, два, три.
А давай, Аня.
А тобі, Златочка, подобається ця лялька?
Угу.
А яка тобі найбільше подобається? Еббі. Сподобались подарунки, Анічка?
Та.
Дякуєш Златусі?
Та. Муа. Дякую.
Твій палець.
Сестричко, без розтяжок не можна ставати на шпагат. Чому, сестричко? Тому що можна собі порвати м'язи.
Правда?
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у львівський цирк.
Привіт, Анюта.
Привіт! Дивіться, міньйон.
Втекли міньйони. Що це за парасоля? Ти не знаєш?
Вони, напевно, будуть сюди братися, забиратися.
Будуть з парасолею скакати ці, так?
Як скакати?
Златуся! <laughs>
Там супермен.
Де Супермен?
О, бачите, маленький хлопчик. Там за чого зайшов.
Хлопчик Супермен маленький. Златуся!
Нам не дозволяють знімати цирк. Але в нас зараз перерва.
Що ви робите, Златуся?
Іма.
Наминаєте? Бачите, міньйончики? Класнючі. Златуся! Златусь, сподобався тобі цирк? Цирк сподобався?
А Златуся хотіла...
Тобі сподобався?
Так, мені так. А Златуся хотіла отаке.
Де ми тепер, Анют?
Макдональдс.
І що? Якісь нові іграшки?
На.
У мене Бастер Мун.
Бастер Мун.
Але Златусі.
А мене такий.
А в тебе який? А твій Гюнтер співає?
Ось дивіться. Андой.
Співає, так?
Так.
А ну включи, будь ласка.
Це я.
О, а о, грає, чуєш? Класно? Златусь, класно?
Усім па-па! Ви на каналі Златка. Всім па-па!
Дивіться Златині наступні відео.
І ставте лайки.
Ставте тако багато-багато лайків. Тако пік-пік-пік-пік.
По два лайки, так?